Доброго ранку, мої маленькі розумнички! Сьогодні на занятті ми будемо продовжувати вчитися слухати звуки нашої мови, добирати слова і друкувати літери.
А щоб наші вушка добре чули, а оченята добре бачили, зробимо мовленнєву гімнастику з рухом. Руки вгору, руки вниз. На сусіда подивись. Руки вгору, руки в боки. І зроби чотири кроки. Плесніть, діти, кілька раз. За роботу все гаразд.
На минулому занятті ми вчилися складати короткі повідомлення про що-небудь, використовуючи слова назви предметів, слова назви дій предметів і слова назви ознак предметів. Сьогодні ми поговоримо про олівець і склянку. На малюнку ми бачимо, як хлопчик Сашко поставив олівець у скляночку. Про це можна скласти повідомлення. Сашко поставив олівець у склянку. Про що говориться в реченні? Скільки слів ми нарахували в реченні? Чотири чи п'ять? Сашко поставив олівець у склянку. У – окреме слово, без якого повідомлення не виходить. Ми не можемо сказати «Сашко поставив олівець в склянку». Таких слів існує багато. У, в, на, під, до, з. Вони допомагають з'єднувати інші слова в реченні. Тому їх і називають службовими словами або словами-помічниками. Тож в цьому реченні п'ять слів. Сашко поставив олівець у склянку. А зараз, малята, ми пограємо у гру з чарівним мішечком. У цьому мішечку заховалися чарівні картинки. Усі вони мають щось спільне, але що саме, ми дізнаємося, коли почнемо гру. А тепер увага! Перша картинка. Метелик.
Послухайте уважно. Метелик. У слові метелик є звук К? Так, вірно, є. Наступна картинка. Що це? Сумка. А чи чуємо тут звук К? Де він живе? На початку, всередині чи в кінці слова? Сумка. Вірно, у кінці слова. Що це? Коник. В цьому слові є звук К? Вірно, є. Аж два звука. Де вони стоять? Коник. Так, вірно, на початку і в кінці слова. Хто це? Качка. Є звук К? Так, є. Редька. Є звук К? Вірно, є. Що це? Рак. В цьому слові є звук К? Вірно, є. Молодці мої слухачі звуків. Усі ці слова об'єднує те, що в кожному слові ми чуємо звук К. Він може бути і на початку, і всередині, і в кінці слова. Подивіться, хто це у нас? Так, кастрюля. А зараз я розповім вам казочку. Слухайте уважно. На маминій кухні жила собі поважна, велика кастрюля. Щодня мама в ній варила кашу. Каша в цій кастрюлі виходила смачна-присмачна. Одного разу каша вирішила втекти з кастрюлі. Почала штовхати кришку, і всі почули звук К, К, К. Що мама варила в кастрюлі? Який звук виходив у кастрюлі, коли каша вирішила втекти і почала штовхати кришку? Вірно, звук К, К, К. Звук у кастрюлі виходить К, К, К. Пісеньки не виходить. Його не можна ні потягнути, ні проспівати. Він ніби вибухає. Звук К можна почути і вимовити. Давайте разом повторимо.
К, К, К. Звук К приголосний. Каченята йшли рядочком, раптом гілочку знайшли, із якої два листочки вниз і вгору відросли. Качка дітям ках, ках, ках. Придивіться, буква К. А ось і літера, яка позначає звук К. Це буква К. Подивіться, наче людина стоїть з розведеними в сторони руками. Покажіть руками букву К. Одну ручку вниз, іншу вгору. Молодці, малята! Пропоную пограти у гру «Знайди слово зі звуком К». Але слухайте уважно, це буде справжня гра на уважність. Якщо почуєте звук К, плесніть у долоньки, а якщо звука К у слові немає, сидіть тихенько і не плескайте. Готові? Починаємо. Качка. Є звук К? Плескаємо. Лимон. Є звук К? Немає. Не плескаємо. Метелик. Пірамідка. Гриб. Собака. Млин. Рукавичка. Сом. Тарілка. Лампа. Корова. Кубик. Чудово! Назвіть слова, у яких є звук К.
А тепер настав час трішки відпочити і розім'ятися. Хочете пограти у веселу руханку? Я вмикаю для вас руханку, а ви повторюйте всі рухи. Приготуйтеся, встаньте зручненько, щоб було місце пострибати і помахати ручками.
Відірвався від подушки, потягушки, потягушки, навстіж відчини віконце, світить сонце, світить сонце, вітерець бешкетний грає, бач, як гілочки хитає, а тепер і ви зі мною покрутили головою, робимо ось так і так, все повторюємо в такт. Прокидайся, годі спати, час нам ліжко прибирати, а тепер мерщій до душу, потягуши, потягуши, а на мокрих діточок вже чекає рушничок, беремо його рукою і повторюємо за мною, робимо ось так і так, швидко рухаємось так. Що там далі по порядку? Починаємо зарядку. І, звичайно, перша вправа, нахил вліво, нахил вправо, нахилили ще разок, а тепер стрибок, стрибок, потім в сторону рукою. І повторюємо за мною, робимо ось так і так, весело танцюємо в такт. Я дивлюсь, ви досі сонні, хоп, поплескали в долоні, потягнулися вперед, розімнемо поперек. Що тепер робити з вами? Далі йдуть стрибки з хлопками, з посмішкою чарівною. Знов повторюймо за мною, робимо ось так і так, весело танцюймо в такт. А тепер наступна вправа, хвиля вліво, хвиля вправо, далі гра у показуху, ускладнімо наші рухи. Я на місці геть не встою, потанцюємо зі мною, можна так, а можна так, все повторюємо в такт. А тепер підняли руки, зробимо цікаву штуку. Зараз так, а потім так, весело танцюймо в такт. З руханкою запальною розім'ялись ми з тобою, виконали завдання, вдачі гарного всім дня.
Молодці, малята, ви так гарно рухалися, а тепер можна знову сісти зручно і продовжити наше заняття.
А зараз ми пограємо в гру, де живе звук К. Приготуйте, будь ласка, свій зошит або аркуш, олівці або фломастери. Намалюйте, будь ласка, три одинакові клітинки поруч. Ось так. Перша клітинка – це початок слова, друга – середина слова і третя – кінець слова. Коли ви почуєте слово, уважно його послухайте і подумайте, де ви чуєте звук К. Якщо звук К на початку, малюйте синій кружечок у першій клітинці. Якщо звук К у середині, малюйте кружечок у другій клітинці. А якщо в кінці слова, у третій клітинці. Починаємо. Кіт. Де чути звук К? Вірно, на початку слова. Малюємо кружечок у першій клітинці. Ріка. А тепер де звук К? У кінці слова. Малюємо кружечок у третій клітинці. Мак. У кінці слова. Кулька. Де звук К? Кулька. Тут аж два звука К на початку і в кінці слова. Малюємо два кружечка у першій і у другій клітинці. Лікар. У середині слова. Візок. Де звук К? У кінці слова. Молодці, малята. А тепер найцікавіше. Подивіться на літеру К. Спочатку обведіть її пальчиком у повітрі. Спробуйте написати букву К у своєму зошиті. Пишемо пряму паличку зверху вниз. Це спинка букви К. Тепер від середини цієї палички проведемо похилу лінію догори, а потім ще одну похилу лінію вниз. Подивіться, наша буква К стала схожа на людину, що розвела руки в сторони. Пишемо ще одну букву К і промовляємо. Пряма паличка, похила догори, похила вниз. І вийшла буква К. А тепер напишемо маленьку букву К. Спочатку пишемо коротку пряму паличку, потім від середини маленька похила вгору.
І маленька похила вниз. Ось і маленька К у вас вийшла. Чудово! Тепер ви знаєте, як пишеться буква К. Дітки, пропоную пограти ще в одну цікаву гру. Будиночок речення. У цьому будиночку живуть не звуки, а слова. Мешканці речення. Подивіться на картинку. Кого ви бачите? Так, у нас є слова. Кіт грає м'ячем. Давайте складемо з них речення. Послухайте уважно, скільки слів у цьому реченні. Кіт грає м'ячем. Так, три слова. Отже, у нашому будиночку буде три мешканці, три слова. У першу смужку кладемо слово кіт, у другу грає, у третю м'ячем. Ми записали речення кіт грає м'ячем. Початок речення вертикальна рисочка, кінець крапка. Напишіть у своєму зошиті будиночок речення. Кіт грає м'ячем. Діти, пригадайте, з чого складається речення? Вірно, зі слів. А що показує вертикальна рисочка? Початок речення, а крапочка? Кінець речення. Молодці! Тепер ви знаєте, як побудувати справжній будиночок для речення. І ще одна гра – будиночок для звуків. У кожному будиночку є кімната. Кожен звук у слові оселиться у своєму будиночку. До нас завітав гість. Хто це? Коник. Слухайте уважно. Коник. Давайте визначимо, скільки звуків у цьому слові. Коник. Скільки звуків ви почули? Так, п'ять звуків. Отже, у нашому будиночку буде п'ять кімнат. Малюємо будиночок із п'ятьма кімнатами. А тепер розселимо звуки по кімнатах. У першій кімнаті живе звук К, у другій звук О, у третій звук Н, у четвертій звук И і у п'ятій звук К. Запишемо буквами Коник.
Читаємо разом. Коник. Молодці, малята, кожен звук має свій дім. А тепер нове слово. Коса. Промовляємо повільно. Коса. Скільки звуків чуємо? Правильно, чотири. Малюємо будиночок із чотирма кімнатами. Поселимо звуки. В першу кімнату звук К, у другу звук О, у третю звук С і в четверту звук А. Запишемо буквами. Коса. Читаємо разом. Коса. Ось у нас вийшло два будиночка зі словами коник і коса. Молодці, малята! Ви чудово знайшли і поселили звуки у своїх будиночках. Звуки задоволені, бо кожен знайшов свій дім. Який звук ми сьогодні вчили? Яка буква його позначає? Ви сьогодні чудово працювали, мої розумнички і розумниці. Наступного разу продовжимо нашу подорож у країну звуків і букв. До зустрічі, малята! До побачення!